Безсмертна класика – десерт «Бите скло». Дуже простий, смачний, класичний варіант. За 5 годин до приготування заливаю фруктове желе, щоб воно добре застигло. Далі одну пачку желатину заливаю теплим молоком. У великій посудині поєдную дві пачки йогурту та одну пачку сметани. Додаю 5 столових ложок цукру, ванільний цукор та добре перемішую до розчинення цукру. Фруктове желе нарізаю невеликими кубиками, а щоб воно завжди добре застигало, в процесі приготування додавайте трішки менше води, аніж вказано на пачці. А якщо ви хочете матове желе, заливайте молоком. Далі у швидкому темпі до сметанкової маси поступово вводжу желатин з молоком. Желатин та сметанкова маса повинні бути однієї температури. Сюди ж додаю вершкове печиво. Печиво може бути будь-яким. Якщо ви знаєте, що цей десерт скоро з'їдається, можна додавати банани. Добре перемішую та виливаю у форми, в яких буде застигати десерт. Найкраще використовувати силіконові, так легше буде витягувати з форми. Ідеальний варіант, швидко, смачно, а головне вийде у всіх. Смачного!